Усім привіт! Сьогодні у нас третє липня дві тисячі двадцять третього року і тема відео: яких результатів в цьому році чекати від головного взятку, тобто від соняшнику. Я хочу сказати свою думку, те, що я бачу, виходячи з свого положення, з того місця проживання, де я живу. Я в Вінницькій області проживаю, Могилів-Подільський район. І почну з того, що в цьому році соняшник посіяли на два тижні пізніше, ніж обично. Це перші, скажімо, соняшники, а другі, бо в різний час сіяли ще пізніше. Тобто, значить, він і пізніше зацвете. Плюс до цього, в цьому році його посіяли дуже мало. Знову ж таки, ну, в цьому місці, де проживаю я, та по району. В основному сіяли кукурудзу, там пшеницю і так далі. Тому в зв'язку з цим, що його, по-перше, мало посіяли, як правило, у кого пасіки стаціонарні, а в мене пасіка стаціонарна, їм до найближчого летіти там в радіусі там, кілометр плюс. Там невелика площа. І до інших ще далі, там в радіусі двох кілометрів інші площі. Тому це перший такий, скажімо, не супутствує тому, щоб був хороший головний взяток. А друге те, що він пізніше зацвіте. І, як правило, коли в нас ну, більш пізніше зацвітає соняшник, тоді в нас вже холодні ночі і умови для того, щоб бджоли зібрали, ну, хорошо і багато меду, не супутствують тому. Плюс до того всього, чим пізніше соняшник цвіте, тим вже слабші сім'ї до нього підходять, тому що вони йдуть вже на спад. От я вже дивився, ну, десь тиждень назад, півтора, я це замітив, що сім'ї пішли на спад. Тобто кількість бджоли вже там зменшується. І тому чогось такого, я думаю, ну, хорошого результату у нас не буде. По ціні на мед, що я думаю, все залежить від того, чи буде його багато соняшнику, перше. Друге, як нам будуть диктувати ціну, можливо, за кордоном їм і краще будуть ціну давати, але яку вже дадуть нам, це вже питання. Тому що нас хочуть віджати, всі знають, що бджолярі, як правило, без грошей, голодранці і, скажімо так, гроші потрібні.
Тому багато хто буде здавати. І я не виняток, якщо мені будуть потрібні гроші, я також буду здавати, не дивитися, скажімо там, особо е, ні на що. Ну, тобто, хіба що вже дуже буде критична ціна і не підходяща, там, припустимо, по ціні цукру, е, тоді вже е, ну, буду чекати більш кращої ціни. По цьому сезону, як він в мене пройшов, зроблю такий невеликий підсумок. Е, Ну, скажімо, по заробітках він гірший, ніж в тому році, тому що не було ціни на мед. Рапсовий мед у мене був відкачаний разом з акацією. Він так і до, ну, до цих пір стоїть, тому що, скажімо, не, немає ціни на нього. п'ятдесят гривень, там сорок вісім — це зовсім не ціна. І знову ж таки, якщо будуть потрібні дуже гроші, то, ну, прийдеться його здавати. Далі. По самим бджолам, як проходили обльоти маток. Значить, перший обліт маток в мене по нуклеусам був дуже, ну, скажімо, нехороший. Не знаю, з чим зв'язано. Вони попали, по-перше, не під дуже хорошу погоду. По-друге, дуже я рано стартанув, в цьому році ще було холодно, при, ну, прививки погано приймали сім'ї виховательки, тому що я без стартерів, зразу в сім'ю виховательку, вона є як стартер і вихователька. Тобто були погані прийоми, було дуже багато з цим нюансів, можливо, якісь не дуже якісні перші були маточники, тому, ну, скажімо, перші маточники я забракував. Другий варіант маточників, ну, слідуюча партія була, і з них вже був не дуже хороший обліт. Видно, вони не попали під ту е, потрібну погоду або ще якісь там із'яни е, були, скажімо так. По розвитку бджолосімей я б сказав, що він непоганий. Тобто був рапс свів, виділяла трохи акація, тобто сім'ї підрозвилися. Ну, середній такий розвиток, не дуже бурний. Хоча з весни у мене там були сім'ї доволі хороші і непогано не стартанули. Ну, але потім, звісно, підтравили чуток і остудили, скажімо так, їх. Тому такі справи, будемо чекати е, соняшник і будемо дивитися за результатами, слідкувати за ціною. Ну, якщо щось буде цікаве, буду відзнімати. Е, ну і, звичайно, показувати вам. Тобто по сезону було багато чого можна відзняти, показати. В цьому році, як ніколи, я був в гарячці, е, взагалі не мав часу відзнімати, тобто щось показувати. Дуже все швидко робилося, перевозилося. З цієї пасіки я відбирав розплід на ту пасіку, заселяв, ну, на той точок, заселяв нуклеуси. Доволі немало я розплоду звідси забрав.
Ну, вихід по маткам був невеликий в цьому році, невисокий, тому що були погані обльоти зразу в мене. Ось така ситуація. По соняшнику думаю, що перші, скажімо, маяки будуть в цьому році зацвітати. Це, ну, враховуючи те, що він самий перший був посіяний, думаю, десь після десятого липня. Раніше, мабуть, не буде. А на пік він десь вийде числа п'ятнадцятого, можливо, і чуть-чуть пізніше. Тому, а в нас вже в ці числа, як правило, вже холодні ночі. Там плюс дев'ять буває в такі, плюс вісім, плюс дванадцять. І оце, е, ну, проблема, коли цвіте соняшник, холодні ночі. Припустимо, зараз ночі доволі теплі, тому що, ну, дивлюся на градусники, п'ятнадцять градусів, шістнадцять зранку градусів. Ну, буває навіть і більше. А далі, ну, більш ближче до закінчення літа нас стає холодніше. І тому це дуже впливає на взяток з соняшнику. Ну і ще треба врахувати те, чи взагалі посупутствує погода, щоб не було дощу і всяких других нюансів. Тому що за свою практику я попадав під те, що був різновіковий соняшник, який мав цвісти на протязі там місяця, розраховував на те, що буде мед. Ну і, скажімо, хотілося, щоб його побільше було. Але так вийшло, що на протязі місяця кожен день, якби це, скажімо, не звучало погано чи <laughs> нав'язливо, не знаю, як це сказати, але йшов кожен день соня... Ой, дощ ішов, періодично йшов дощ. Тобто бувало по кілька разів на день, і вони навіть собі не зібрали соняшнику. Прийшлося годувати, і ще того року був супердорогий цукор. Тобто, я не пам'ятаю, який це рік був, ну десь приблизно був двохтисячний, десь, напевно, чотирнадцятий рік, можливо, п'ятнадцятий. І тоді цукор був в районі сімсот гривень мішок. Тобто це було супер дорого. сімсот, може, чуть-чуть плюс, ну вже конкретно не пам'ятаю так дотошно. Все, дякую всім за перегляд. Кому було корисне це відео. І до зустрічі в нових відео.